Добрий ранок, банда. Ми на рибалочці. О, вже один язок є. Будемо пробувати ловити язиків, лящиків. І вам покажемо. Клас. Квакає вже. Покльовочка, чуть удочку не вкрала. Хорош. Лящик.
А?
Лящик.
Ти що ти?
Я може так візьму.
Достанеш аж?
Ага, думаю. Була. На нас пішов що? Ага. На нас. Язьок. Дивіться, який гарний. Опа. Пум-пум-пум. Клас. Красива рибка. Есть рыбка. Язек. Достав. Есть. Класний язь. Тільки що на ту вудку була покльовочка. Відірвало гачка з поводка. Поводка, коротше, порвало. І перев'язуємося. Гуд. Покльовочка. Ух ти. Хорош. Друзі, не знаю. Андрюх, дай подсак, пожалуйста. Друзі, дуже хороший. Або... Я не можу понять, що за прикол.
Ну.
Підсік, наче лящ здоровий, поняв, думав, був. О, спасибо. Оце мамка, да?
Ну.
Більш-менш.
Угу.
О, Друзі, дивіться. О, яка мамка крепка. Така кіла два. Оце плотва. Дивіться, друзяки. Ну це в районі 2 кіл. Це точно. Тяну якесь поліно, коротше. Закинув під той берег. А там дрова. Я скажу. Ось ще проти течії. Вообще красота. Добре, що шнур хороший. О! Лящик банда. Да, лящик. Це, друзяки, який. О, клас. Що, друзячки, класний лящик. Будемо продовжувати далі ловити. Уф, на засолочку. Так що, банда, скоро буде рецепт засолки сухого посолу.
Я взяв, Андрюх, лящика одного. Лящик клюнув. Щось подергує. Бахнем банда. Кофейочку. О. Та ти що? <laughs> Бачили, як загнуло? Поставив дзвоники. Хотів до хлопців піти кофе попити. Кофе, кофе. Класно, друзяки, сьогодні погодка. Вітру нема. Дощ передавали. Але теж поки що нема. Так що, банда, ваше здоров'ячко. Приглядуйте, я пішов до хлопців кофе пити. Кофі, кофі.
Друзі, біжу, біжу. Пішов каву пить до хлопців, бачите, з сигареткою стою, то ви вже вибачайте. Язьок. Добре клювало. Є, друзі, рибка невеличка. А може? Да, невеличка. Язьок. А це плотва. Ніхера се плотва. Дивіться, яка плотвина. Це так, да? А може язьок. Клас. Ні, це плотва, банда. Просто подивіться, яка плотва. <laughs> Клас. На дві зразу банда клює. О! Є ще рибка. І там попустила. Ще на нас.
Разочок. О, друзі, такий непоганий язь. Там вже рибки нема. Бо був ударчик і попустило зразу. Жил клюнуло на дві. Бачите, не клює, не клює, сидиш, потім зразу на дві починає клювати. Ну нічого. Друзі, тільки закинув і зразу на падінні десь затрибушило. Тоже язьок. Тоже піде. О, самець. От так торохтіло. Бачите, одну чекав, на другу клюнув. О, і там клюнув. Тут лящик. О, на засолочку. І тут, друзяки, щось є. Теж невеличке. А, дві. А, одна відпала. Плотвіна і окунь. <laughs> Перший окунець сьогодні. Все. Щось невелике. А для плотви то взагалі шикарна рибка, дивіться. Класна плотва. Офігенно. Є рибка на гачку. Все. Ай, відірвався. Нічого. І загнав. Ну, бачите, один відірвався, другий зачепився.
Теж непогано. О, це лящ. Те, що треба нам зараз. Гадьониш. Дивіться, який, друзяки, класний. Угу. Бачили, як заклював? Лящик. Такий, друзяки, лящик. Тоже хорошенький. Будемо робити сухого посолу. Есть на поки шесть. Щось невеличке, мабуть, плотва знов. Але гарна плотва. Ух, яка. Таку плотву я ловив би. Дивіться, друзяки. Класна, така грам 250. Є, друзі, якась невеличка рибка. Плотва. А клювала як язь. Але плотва така приємна, правда? Опа.
Куч. Трохи кльов стих, але отакі кабанчики. Ох, ох. Отаких кабантики клюють. Клас. Так, друзі, у нас рибка там. Непогано. О, корч. Боєць. Дай на підсаку, Андрюх.
Я написав, що вона для мене.
Хорош. О. Класний язьок. О.
О, це клас. Чисто мед.
Ну, язь.
Основне.
Дзідзю назвемо.
Що?
Дзідзю. <laughs> Отакий банда. Кабанчик. Класно. Все, банда.
Да,
Завершуємо на такому язьку рибалочку. Всіх з великодніми святами наступаючими. Здоров'я. Пока.